Вітаю глядачів мого каналу. У мене жива доля і питання таке, що чи гарний вибір люди зробили в покупці техніки, конкретно комп'ютера. Робив вибір чоловік, <coughs> жінка як не приймала в цьому участь, бо вона в цьому не шариться, то повністю поклалася на чоловіка, але це їй потрібно для роботи. То давайте ми подивимося, чи буде ця покупка вдала і чи буде та покупка вдала. Так, подивимося, чи буде покупка комп'ютера сьогодні для цієї сім'ї вдалою. Давайте подивимося. Ну, бачите, всередині трошки іде, вроді як все хорошо, да? Повний колодязь. По центру іде трошки нервотрьопка. Нервотрьопочка йде. Ну і потім клевер. Давайте ми трошки подивимося, що це за нервотрьопка. Тут падають лілії. Ну, я хочу сказати, що це просто може нервовий стан людей в той момент, коли вони роблять ту покупку, бо вони нервуються. Але в цілому ця покупка буде нормальна, успішна і, в принципі, людина буде з задоволенням на ній працювати. Ну, бачите, тобто тут буде навчання, бо це нова річ. Буде людина привикати. До речі, вдало буде привикати, це всадник, це буде швидко звикати людина до цього нового. От. Параметри комп'ютеру, параметри, сам комп'ютер, в принципі, нормальний. Ось, бачите, жіночка випала. Ну, а це просто нерви були. Це були нерви, це нервова система. Люди, в принципі, купили те, що вони хотіли. Те, що вони хотіли. Все буде нормально, покупка у вас буде вдала. Це я подивилася тріадочку. Можна подивитися трошки більше карт покласти вже в лінієчку. Просто зробити лінієчку, з 5 карт можна зробити.
Давайте подивимось теж питаннячко, чи вдала буде покупка комп'ютера сьогодні для сім'ї. І ми побачимо відповідь на це питання. Не обращаємо внимання, там люди ходять за вікном. Це наше було питання. Ну, бачите, вибирали, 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 якісь були проблеми. Вибір стояв. Ну і ось, бачите, падає хрест, тобто це ніяк не пройде мимо. Це потрібно робити, але падає на кінці місяць, то це буде така собі покупочка. Три карти не дуже гарні падають. Давайте ми їх розкриємо. От вони стали тут побалакати в мене під вікном. Бачите, працювати буде нормально. Але будуть проблемки. Проблеми були при виборі. Проблеми були при виборі. Людина працювала, з радістю шукала, займався цим супруг цієї сім'ї, він займався, жінка так трошки приймала участь, бо це для неї потрібно. Ну і, в принципі, ось бумаги, документи, тобто це вже вирішене питання. Вони дивилися то все. Перший рядок такий, бачите, тільки лілії такі більш-менш нормальні. Ну, хрест це непогано. Він, звісно, лежить між такими картами, що не дуже нравиться, да? Але ми можемо подивитися далі цю розкладку. Значить, буде спілкування жіночки з кимось, але воно буде таке, людина буде ховатися під маскою і буде, ну, не дуже гарно тут щось якось виходить. Давайте подивимось у цей місяць, наскільки тут буде проблемна ситуація. Ну, тут же рішення прийнято і людина буде працювати.
Ну, в принципі, нормально буде. Якщо оцю подноготну не дивитися, то, в принципі, нормально буде це розквіт, це піде ця праця. Так, будуть якісь там моменти циклічні, буде щось вирішувати по тому питанню, але все далі піде нормальна робота, бо дерево це піде вперед, все буде рости. Бачите, теж вийшла жіночка, то для неї то буде той комп'ютер, тут вийшла бланка на хресту, то вона думає, як і що. Другий рядок, бачите, то тут. Але, в принципі, бачите, ну, я вам так скажу, що по хресту це повинно статися, це циклічна карта, людина буде в магазині вибирати, думати, гадати, рішення прийметься, і воно буде нормальним. Воно буде нормальним, дерево росте, дерево квітне. Так, по роботі тут чоловік, він вибирав дуже ретельно, нервувалися і, в общем, сумнівалися, і думки були темні. Ну, а в принципі, то все закінчиться більш-менш нормально. Ось, пожалуйста, ось вам і прибыль піде. Так що все буде нормально. Ну, скільки у нас карт? Всі у нас паралельно лежать. Все. Люди, звісно, що прийдеться навчатися, це нове, прийдеться навчатися на тому комп'ютері. Треба буде до нього звикати, до цього всього. Це нове, це, ну, тобто, але буде тяжкувато, думки такі будуть, так, тут і коса, і ти. Ну, тобто, дуже емоційна людина, яка буде працювати на цьому комп'ютері. Але потім все піде нормально і піде в рост, то все буде нормально, люди, все буде тут нормально, але будуть трошки невеличкі перепони. Буде це нервування, це вибір, нервування. Але вибрати треба, треба вибрати. Треба вибрати, треба йти далі. Тут будуть такі перепони, тут буде як вивчення, от бумаги, навчання. Ну, маски це, як, знаєте, ще нове, це, да, це треба, може, якісь люди будуть допомагати, трошки, може, там, знаєте, не дуже кваліфіковані, трошки, може, там надурять якось, знаєте. Самі не знають, але умнічають. Ну, нічого, там все наладиться. Під кінець все наладиться ось, і піде рост, піде праця на тому комп'ютері, все буде нормально, і ще й буде і прибыль. Так що, в принципі, ну, не буває так, що прям все було солодко-солодко. Естественно, В роботі з комп'ютером треба до нього звикати, треба навчатися. От, але тут не падають гроби, не падають змії, не падають лисиці. Масочка впала, так, масочка впала, хтось щось там, може, майстер буде таким не дуже кваліфікованим, але ну, буде одягати маску, що він дуже розумний. Може таке бути. Так що ось таке буде спілкування, і, в принципі, я не бачу тут, от тільки коли вибір, тут були такі нервові. Це нерви, це нерви, це вибір і нерви. Розумієте? А це вже все вже зробили вибір. Тут вже піде навчання, спілкування, оце така тяжка тут трошки піде. Це піде іменно привикання, навчання до того всього діла. Ну і наприкінці у нас іде все нормально, дерево росте, робота буде продвигатися і буде приносити ще і прибыль. Так що все буде добре. Це те, як я бачу. Не буває все дуже солодко, розумієте? Не буває. Це нерви іменно той дівчинки, яка буде працювати на тому компі. Іменно її оці всі сумніви. Тут вона навчається. Тобто тут буде ось така підопльока, ось це ось, як знаєте, розкривання цього всього, розкривання. Це основна лінія. А основна лінія нам показує, що так, людина буде деякий час навчатися тому, вирішувати свої задачі вона буде, і все буде хорошо. То, що розкриває, так, тут теж все розкриває, теж вона буде навчатися, буде якось, ну, не дуже легко, тут коса, тут сови, нелегко буде привчитися до того нового, але все ж таки будуть приносити то нормальні прибутки і буде праця йти на лад. Так що все буде добре. Все буде добре. Не буває все, знаєте, так, раз, як ото в сказки. Все це треба проходити, це треба проходити. Так що так. Не переживайте, все буде нормально.